Всім здорово, слава Україні, слава нашим мужикам. Зараз гарна погода, як завжди, бо поганої не буває. Ми знаходимося в Голосіївському лісі, в Китаєво. Будемо робити огляд на махорку, будемо смажити сосиски, їсти сало та просто гарно відпочивати з мужиками. А дайте, будь ласка, махорки стаканчик.
Стаканчик?
Да.
двадцять п'ять.
Ага, дайте. Така, ага. Такий сморід, наче хтось піддав газиків чи сіроводородною водою. Це поле чудес. Можна крутанути, якого звіря хочу сьогодні побачити. Хочу кабанчика. Не хочу людину, хочу кабанчика. Якщо побачили лавку, не зволікайте та не мучайте свою душу. Сядьте та відпочиньте. Зразу хочу вибачитись за звук. Мікрофон у нас вже є, все нормально, просто вітер. Ну. Зараз будемо пробувати те, що нам запропонувала мила бабуля. Махорка, один стакан двадцять п'ять гривень.
Зазвичай таку штуку курять діди без фільтрів, а так як ми поки не діди та ну, трохи ніжні, то спробуємо по класиці. Я, якщо чесно, ну, це вже пробував, але не це. Ну, мені було років десять в селі мужик, у якого був цироз печінки, мені запропонував теж спробувати. Я не пам'ятаю, як це було, там просто в газету закладуєш, куриш. Ну, жорстко. Зразу згадую по запаху, ну, якогось сусідського діда. Такий запах неприємний, але, ну, навіює спогади дуже приємні. Е, якщо що, це реклама, можете там біля автовокзалу на Видубичах знайти цю жінку та в неї купити. Ну, недорого, але їй буде приємно. двадцять п'ять гривень. Ну, Жорік теж пробує. Ну. Які думки? Все одно куриш. Все, та викид... Ні, не викидуй, но не, не сміти. Там фільтр. Ще хотіли назбирати березового соку, але, як бачимо, погода не дуже дозволяємо, дозволяє. Будемо пробувати. Також, якщо займаєтесь коханням в лісі, прибирайте за собою. Ну.
Славнозвісна свалка. Так гарно, але трохи нижче. І така от двіжуха. От. Не знаю, що це за свалка, але всі про неї також знають. Напишіть в коментарях, переробляєте сміття чи ні. Все одно воно тут буде. От так от. Поки останні отблиски зими посередині марта, то отак от. Тьфу ти, марта, березня. Якщо є якісь ботаніки, підскажіть, це щось нове? Якісь підсніжники без квітів. Чи просто так під снігом живуть. Думав, якісь нові квіти побачити. Чи рідких пташок. Але щось це ще зима. Майже дві години шукаємо місце, де можна було розпалити вогонь. Але ну, така сира зимня погода. Скажіть, яку погоду любите більше? Таку сонячну, як зараз, чи мрачну? Дуже стрьомно так. Ну вже... О, вітер п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Так стоїш під ним. Ось така от душевна обстановка. Тут прийняли місце дислокації для відпочинку.
І відпочиваємо зі всієї сили.
Коротше, отак от. Це не те, що я типу угораю, що українець, сало, типу, і по приколу знімаю. Коротше. От. То просто мене з дитинства ще з трьох років, ще з чотирьох дідусь та всі водили на базар, і там весь час пробував. Ну, така темка. Жорик сире не їсть, ну, мені норм. Цікаво, чи дасть така штука профіт. Жорик каже, що таке собі. Ну, горить вже нормально. Оба. Ну, можна і без нього. Перший раз реально взяв. Міні. Ну, коротше, знаю, про що ви думаєте. Така скромна і дивна двіжуха. Ну, коли треба по фасту, то база, сало і, ну, таке, що було під рукою. Якось так. Дуже швидко міняється погода. От тільки недавно знімав, як було сонячно. А зараз так мило сніг іде. Ну, коротше, така історія. Це якийсь сніговий штурм. Опа. Жорик, нормальна погода? Реально така завірюха. І вогонь гасне. Ось огонь. В глаза зайшов. Ну так от.
Я к такому не готов. Крінж.
М, дуже контрастний місяць березень. І знову вийшло сонце. Сильно. Коротше, не знав, що робити з тією махоркою, що залишилось. Не курить же її. Ну, жорстко, реально. Та й кому вона треба. Зроблю чай ароматизований, трав'яний. Друкуємо.
Накурює.
Смотри. Ну, он как-то раздул. И разбиваем, раскуриваем махорку на огне. Запах де- дедовской хаты цегляной такой. Не чувствуешь запахов?
Не чувствую запахов никаких, кроме махорки.
Ну, он действительно, мне кажется, чай будет пить тяжковато. Ну що, коротше, ось такі справи. Махорка нагріває чай. От, з бергамотом, все нормально. Ну і солі- солодкий стіл, лайтик, ну який є. Коротше, потроху вечоріє. І починаємо, як то кажуть, зніматися. Потрохи збираємося домой. Е, якщо відео здалося цікавим, то поставте, будь ласка, реакцію. Всім бажаю гарного вечора. Окрім тих, хто породжує злобу та ненависть.
Какой дороги?
Ух! Так як вечоріє, то саме час показати, на мій погляд, мрачні, лячні, мрачні, е, містичні місця. От такі от дуби. Навіть ніякого пам'ятника. Ой, таблички немає, що за дуб. Років сто мінімум. Га! Така от темка. Нормальна така горка. <laughs> О. Короче, нормально. Така от річка. Така от штука.
Не стесняйтесь, купайтесь. Для людей все. Опа. Там спуск небольшой. Вот. Короче, плохо уже видно. Вот. Тут храм. Такие вот дела. Здорово. Да, вот тут купайтесь голыми для лечения. Л Г Б Т, говорят, грех. Наркомани вбивають дітей. Е, водії під наркотою. Е, патить. А, не, па, не платить зарплату, <laughs> грех, воровство, обман. Согласен, платить зарплату надо, в ином случае воровство и обман. Сел отдохнуть чи сісти відпочити. На Україні нема роботи. Так, Вася, вали куда-то. Короче, ну, все читать не буду, там Донбасс, то сюда, там стреляют по українцям. Війна за незалежність від Раши. Ну да, логично. Короче, с этим заканчиваю. Ведьмы советуют купаться голыми. Так и я советую купаться голыми. Еще такая штука. Вон, колодязь. Вот, на замку. Не знаю, якою треба бути гнидою, щоб <laughs> забрати з собою. М, Жорстко. Чи навіщо тут замок? Не суть.
Уже заебал.
Я, нет, у меня рука уже болит.
Все, спасибо. Тебе не матери.
У меня уже рука.
Иди нахуй.
Я як на допиті сижу. Може, не перший раз, але хочу побажати гарного вечора. Якщо відео здалось цікавим та чи інформативним, постав реакцію. Ну, от. Всім бажаю гарного вечора.